На вихідних погоду в Україні визначатиме антициклон. На його тлі очікується сонячна та переважно суха погода. Про це розповіли синоптики Укргідрометцентру. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, вночі нуль. У суботу від ранку до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На термометрах плюс сім вдень, вночі два градуси тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях впродовж дня. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби плюс три, світлої плюс вісім градусів. До сьогодні найтепліше вісімнадцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яностого року – плюс п'ятнадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят третього – мінус чотирнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.